Всім доброго здоров'я! Сьогодні ми пройдемося по країнах Європи та побачимо, почуємо, як же живуть в теперішній час наші українки за кордоном. Отже, почнемо з Англії. Будь ласка, ваша увага.
Мої стосунки з британцем, друга частина. В першій частині я розказала, як я познайомилась з ним, і зупинились ми на тому, що я прийшла до нього дивитись фільм, де по сюжету йшла мова про полігамні відносини. І тут він мені такий каже: я давно тобі хотів сказати, що я почав спілкуватися з однією дівчиною, але ти не переживай, ти будеш моєю основною дівчиною, а вона другою. Я трішки в шоці, почала перепитувати, може я не так щось зрозуміла, але як тут не так щось можна зрозуміти? Він мені каже, що взагалі-то в Британії це нормально. До речі, в цієї дівчини є хлопець, і він не проти їх стосунків. Також сказав, що я адаптуюсь і буду вважати таку форму стосунків нормою, але вже пішов четвертий рік життя тут, і я так і не адаптувалась. Наостанок він мені сказав, щоб я не переживала, в нього є друг, якому я взагалі-то подобаюсь. Я була дуже шокована його турботою. Виявляєте, який мені турботливий хлопець достався. Я йому сказала, що я не проти таких відносин, але, звісно, що без мене. Я вирішила нічого не доказувати, не пояснювати, бо зі своїм уставом в чужий монастир не підеш. Звісно, я не кажу, що всі такі британці, я лише розказую свою історію. Всюди є хороші і погані хлопці та дівчата, причому будь-яких національностей. Я не маю права його засуджувати, бо це його життя та вибір, але все одно трохи засуджую і не можу нічого зробити зі своїми відчуттями. Бо мені таке не підходить. Я відчуваю між британцями і мною велику прірву.
Ось така європейська британська демократія у стосунках. А ви замічаєте, як різко та раптово поспадали корони наших українських принцес? Ще зовсім недавно ми всі бачили в інтернеті, що їх треба добиватися, шанувати та поважати. Каву ліжко кожного дня, квіти великий букет на регулярній основі. Ну а те, що потрібно забезпечувати, це навіть не обговорювалося. Проте, побувши у Європі певний період часу, чомусь усе різко помінялося. А ми продовжуємо. Зараз ми побачимо та почуємо, як справи у наших жінок у Італії. Будь ласка, ваша увага.
Парад членов видели? А я видела. Сейчас расскажу. История на самом деле стрёмная. Об этом не каждый решится рассказывать, тем более на большую аудиторию. Но я уверена, что вы меня поддержите и скажете, что я сделала все правильно. Это седьмая часть «Почему у меня нет друзей в Италии». Остальные части ищите в профиле. Так вот, 2 года назад я приехала в неизвестную мне семью на севере Италии помогать собирать яблоки на плантациях. И меня поселили в корпус, который принадлежит дому хозяев. А вот кухню я делила с младшим сыном своих работодателей. И в один прекрасный день утром я готовлю завтрак, и ко мне выходит поздороваться этот малец-молодец, абсолютно голый, с поднятым, извините, членом. Я ему сказала, чтобы он так не делал, но ситуация потом повторилась вновь, и я пошла жаловаться его родителям. После моей жалобы такие голые выходки прекратились. Но он мне начал мстить, и об этом я, естественно, расскажу уже в следующей части. Как вам, ребятки, что скажете?
<laughs> Ось такі історії наших жінок у Італії. Взагалі, відносно Італії, з нашими українськими жінками вже легенди ходять. Зараз ми побачимо та почуємо, як саме жінки це коментують. Будь ласка, ваша увага.
Деякі наші українські жінки, які знаходяться вже дуже давно в Італії. Чому говоримо саме про Італію? Через те, що це найперша країна, куди масово виїздили наші українські жінки. Так ось, хто зробив таку репутацію нашим жінкам, що всі легковажні та сплять за гроші з італійцями, старими причому? Самі ж ці жінки приїздили додому у відпуск, збирали сусідів, збирали родичів та й розказували, які всі проститутки. Але не вона, вона надто порядна, навіть банан їсть виделкою. Але скажу вам одне, що статистика доказує, що ті, які найбільше говорять та обсуждають інших жінок, самі такі і являються. Це саме ті жінки, які пройшли Рим, Крим і мінітруби. Просто роки беруть своє, і на її місце прийшла якась молода. Тому їй нічого не залишається, як обсуждати іншу жінку. Жінки, давайте нарешті будемо солідарними одне до одного. Тому що я вважаю, що жінка повинна захищати жінку, а не навпаки. І повірте мені, що цю статистику робите ви іншим українкам, але ви також туди входите, тому що ніхто не перебирає, чи яка ця жінка була легковажна, ви чи якась інша. Ви також українка, значить ви теж легковажна. І перше, чим відкривати рот про когось, завжди думайте двічі.
Тема українських жінок в Італії в нашому суспільстві вже настільки актуальна та популярна, що вже навіть відображається в нашому українському кінематографі. Взяти, приміром, «Гніздо горлиці». Український фільм, українські актори. Хто не бачив, раджу подивитися. А ми продовжуємо. Наступна Норвегія. Будь ласка, ваша увага.
Короче, мій норвежський муж приніс мені оцей молоток із гвоздями і каже: от хочеш, щоб твої курі любимі не жерли твою клубнику? Ну, бери, городи сама їм загородку. Вот так вот, девочки. Норвежське равноправие. Ну, чем не женская работа? Городить загородку от курей. Красота. Я оце прям умиляюся тому равноправию.
Нема. Немає чоловіків у Норвегії. Немає у Норвегії чоловіків справжніх, працьовитих, настоящих. Хочеться полуниць, будь ласка, молоток, лопату, до роботи. А ми йдемо далі, зараз побачимо та почуємо, як там Нідерланди. Будь ласка, ваша увага.
Більшість чоловіків, на жаль, це велика біль 21 століття. Навіть тут, в місцеві, в Нідерландах, вони нічим не відрізняються від українців, на жаль.
І є велика проблема, що багато чоловіків сприймають жінку не як особистість, не як людину, там з цілями, з планами, з поглядами на життя, а просто як тіло. І це дуже жахливо, бо скільки разів я не стикалася з таким відношенням до себе, що мене не сприймають як людину, яка може обсудити, підтримувати багато тем, в якої є свої погляди на життя, а просто як гарну дівчину з гарним тілом, з гарною зовнішністю. І це дуже сильно дратує.
Отакої! Виявляється, що нідерландські хлопці не сприймають жінок з України як принцес та королев, а сприймають просто як тіло. А ми йдемо далі, зараз побачимо та почуємо, чи усе гаразд з арабами. Будь ласка.
Бля, знаете, я просто в ахуе от того, что я сейчас узнала. Я развелась с мужем своим арабом, и на второй день после нашего развода он начал жить с тёлкой. А вчера я узнаю, что он знал эту тёлку 6 лет. Вот скажите мне, пожалуйста, помогите разобраться в этой всей хуйне. Я, блядь, тупая нахуй? Или эта вся хуйня была просто спланирована?
Одним словом, почався коронопад в наших українських жінок. Араби, бачимо, не підійшли. Далі у нас Німеччина, будь ласка.
Я украинка в Германии, и джоб-центр мне говорит, что мне уже пора на работу. Извините, какая работа? Я в Германию приехала, чтобы жить красиво, а не вставать там в 6, в 5 утра или во сколько вы там встаете на работу. Это вообще не для меня. Ну, это несопоставимые вещи, типа ходить на работу. Тем более у меня нету времени на работу. Я не представляю, как совместить работу и, например, там шопинг, поход в рестораны, маникюр как бы каждых 2 недели. Как это все совместить? Ну, это невозможно. Нет.
Так що, холопи, схиляйте голови, бо вона з України. Я вам таке скажу, хлопці, що ми самі у тому винуваті. Ми самі дарували квіти, самі забезпечували, самі старалися, добивалися і так далі. І зараз, як то кажуть, маємо те, що маємо. Що посіяли, те і пожали. А ми йдемо далі, відео наступне.
Дівчатки, не знаючи нічого, що ви ліпите? Скільки тобі років?
32.
А мені 42. Він вже старий для мене, йому вже 32, мені ще тільки 42. Взагалі, думаю, треба його міняти. Може, я знайду собі молодшого мужчину? Ти ні, а молодшого знайду. <laughs> Кажуть люди, що я стара.
На взгляд, конечно, нет.
А ти?
Я старый очень.
Понятно, і не пишіть хуйні.
У мене таке враження виникає, що в нашої української жінки після 40 років відкривається друге дихання. Бачимо самі. Вони хваляться, як вони собі гуляють, з молодшими, старшими, різними національностями, різними кольором шкіри і так далі. А ми продовжуємо, отже, відео наступне, будь ласка.
А зараз така собі думаю, може, це з білорусом попробувати? Бо я стільки печу картошки, блін, по моїх порціях видно. Ну, з поляком не вийшло, може, з білорусом получиться.
З поляком не вийшло, може, вийде з білорусом. А як не вийде з білорусом, може, тоді вийде з німцем. Ну, як не з німцем, то тоді з ким уже? З французом. Ой, коротше, історія стандартна. Ось такі історії наших українських жінок за кордоном. Тому, що я хочу вам сказати, прийде час, і велика кількість, можливо, навіть і більшість українських жінок будуть вертатися в Україну. І як вам з ними жити, будувати стосунки там, чи створювати сім'ї, вирішувати лише вам. Тому думайте, аналізуйте, думайте своєю головою. І нехай у вас усе всіх буде максимально добре та максимально чудово. Всім добра, всім хорошого настрою і до нових зустрічей.